Друзі, вітаю! Авто як є, на продаж BMW X1 США, 2017 рік, на B48 двигуні, повний привід, 2.0 двигун, 8-ступеневий Aisin гідротрансформатор. Машинка приїхала майже ціла, там по Carfax видно, заднє ліве крило було виправлено професійно ПДРом і маленький косметичний підкрас з цієї сторони. А так машина вся в рідній фарбі. Ще ззаді, справа, там де арочка, теж косметичний підкрас, це ще було по Америці. Машина на повній комплектації, безключовий, датчики світла, дощу, люк, панорама, пам'ять сидінь, підігрів руля, підігрів сидінь, CarPlay, камера заднього виду. Все дуже в ідеальному стані, 147 тисяч кілометрів рідного пробігу. Без перебільшення, машина як нова. Експлуатувалась дуже бережно. Салон кожа, зрозуміло, безконтактне відкриття багажника. Ось в такому ідеальному стані, є розеточка, є все. Є ще комплект резинових ковриків. Все як нове. Кому цікаво, дзвоніть, цікавтесь, дуже гарна буде ціна. Дякую за увагу.